Ці хвилини розпочалося прощання із нашим колегою, радіожурналістом, відомим білоруським і українським журналістом Павло Шереметою, який загинув два дні того від підступного вибуху, який невідомі підклали під його автомобіль. Я пропоную пом'янути його пам'ять хвилинкою мовчання. Цього року двадцять, зафіксовано двадцять п'ять фактів побиття журналістів за їхню професійну діяльність. Тому е, я вважаю, що нас називають четвертою владою, але е, ми з вами, люди, які е, доносимо правду, люди, які е, виявляють оці червоточини корупції, е, хабарництва, е, недоліків нашої влади, е, якихось е, е, гріхів суспільства. Сьогодні це нікого не, не тішить. Ми не потрібні першій, другій і третій владі, бо і перша нас не любить, і друга, а третя нас судить. Тому, е, шановні, е, нам треба об'єднуватися, нам треба гуртуватися і бути е, спільними, е, щоби, щоби і надалі залишатися і виконувати належним чином свій професійний обов'язок.
Журналістика стала професією зараз найбільш небезпечною і найбільш вразливою і незахищеною. Нас почали використовувати політики в своїх підлих справах і в той же час не захищають, а навпаки, коли потрібно, вони, використавши е, роботу журналіста, використавши його позицію, для того, щоб собі найбільше балів мати, ще, ще в кінці убивають їх. Ви думаєте, ця смерть е, випадкова? Вона, можливо, навіть веде до Росії, а можливо, нашим, нашими політиками. Ви подивіться, що сталося за цей е, час, за цих два роки, які минули після Майдану. Включився якийсь е, варіант Б, напевно, у них був варіант А і варіант Б. Включився варіант Б розвалу України. І шукають, де можна, яким чином дестабілізувати ситуацію. І, напевне, на нас зараз почалося, почався цей процес дестабілізації.
Ви подивіться, що е, я пам'ятаю, як я приїхав був з Майдану, ні з того, ні з сього, ще, ще зализували рани, ні з того, ні з сього появилися якісь люстратори тут і почали кричати дуже швидко і дуже сильно. І тепер вони ходять, ходять по, по владі, створюють якісь громадські організації, якісь козаки, козачки, а тепер з'ясувалося, що вони під цим, під українським вибором Медведчука. Це означає, що, що у них був план якийсь, план А, коли Янукович виграє, план Б, коли Янукович програв. А для того, щоб себе утвердити, вони не можуть так е, до влади прийти офіційно.
Три роки тому, сімнадцятого липня, створилася Чернівецька медіапрофспілка, були перші установчі збори, і тоді було якось все зрозуміло е, і лінійно. Ворог е, був один, режим, ну, з режимом треба було боротися, і ми всі були об'єднані, і всі разом працювали. Зараз працювати важче, ну, е, е, працювати десь легше, жити журналістам важче. Тому що е, винні у всьому тому, що маємо позицію, е, в тому, що відбувається в державі, виходить, що знову ж таки журналісти. І коли е, ми критично десь у своїх матеріалах чи своїх коментарях говоримо про закиди тих чи інших активістів, відбувається те, що казав Петро Дмитрович, що е, журналістів намагаються сказати, та ви там не які ж ви журналісти, ви куплені, ви вас той-то купив, то е, тільки через те, що журналісти десь знають більше, якщо в будь-якій темі. Активісти говорять своє, влада говорить своє, журналісти знають. І, і не треба розповідати про те, що журналісти якісь заангажовані чи ще щось. Журналісти – дзеркало тієї країни, в якій ми живемо. Ну, виходить так, що і тепер страждаємо за це. Єдиний, єдиний рецепт від усього цього – це солідарність, це триматися разом. І я думаю, що те, що вони хочуть, залякати що, е, журналістів і як в Києві, так і в Чернівцях. Я не хочу жодним чином проводити паралелі між тією страшною подією в Києві і тими хуліганськими діями, які останнім часом ми фіксуємо в Чернівцях, в тому числі і проти журналістів. Е, а давайте згадаємо, скільки останнім часом в Чернівцях е, машин горить. Ми хочемо повернутися, хтось свідомо хоче повернути країну в терор. І, і саме зараз такі, коли країна воює, і ми знаємо ім'я агресора і, і його ріст. Але, власне, якщо ми не зберемося і не будемо далі боротися, вони нас не просто залякають, вони нас знищать поодинці. Тільки разом ми зможемо триматися і переможемо цих, ну, вже не режим, а от тих недобитків.